І для тих, хто давно думає змінити професію або додати інструменти свої, там я буду давати такі методики, де ви будете точно знати, як працювати з людьми. Ось там будуть протоколи, да, нейропсихологічні, де ви зможете просто ви будете знати, як з людьми працювати. Тому що насправді, да, ну, якби кармологи, вони знають там закони карми деякі, да, наприклад, вони знають матрицю, да, але вони не знають особливості психології. Я буду давати якраз вчити, як люди можуть працювати з іншими людьми на основі, застосовуючи кармічні методи і застосовуючи знання по роботі мозку, розумієте? І не просто там піди зроби 4 кроки, да? А там, коли це переплетено з нейропсихологією, уявіть собі, наскільки це потужно, і ви зможете тоді, наприклад, коли до вас будуть приходити люди, да, в роботу, ви зможете закрити усі заперечення, тому що люди до вас будуть приходити, наприклад, ті, які, можливо, кармі не вірять, да, але ви зможете з ними працювати з точки зору нейропсихології, да, і ви знаєте, у вас будуть ці там протоколи сесій, да, ви будете розуміти, як людину довести до результату, і головне, не будете з нею працювати по 2 години. Да? Але як працювати з цією людиною, ну, ви реально не знаєте. Тобто, що ви їй там пішли, сказали, ось тобі 4 кроки, а людина пішла, і вона потім каже, а в мене не виходить це робити.